І всім хай! З вами miplos і SuperSanyOK.
І всім привіт-привіт, друзі.
А, оце моє.
О, вот это моє. Все, більше нічого не надо.
А ти бачиш, скільки у нас тут? А чого ти цей топливо не забрав? Та пішли. Ти що, з цим цей будеш лутати?
Ага, лутаем село. Лутаем. Да?
Ні.
Чого не? Не, лутаем, чого не? Все, їдемо.
Підожди.
Здрасте, приїхали, це надо стоп.
Ну так я знаю зараз.
Господи, отпусти. Отпусти, ёкарный бабай. А так нельзя зробити? Отак. Не? Село лутаємо?
Не лутаємо, ти ж не будеш з цим з лопатою і цим лутати. Тільки вздумай остановитися. А, так це мале. Навіщо?
Давай.
Так це усе одно мале. Давай отак, я їх буду приманювати. Зараз. Я їх приманю. Сюди, сюди, сюди.
Іди сюди.
Гуль, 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 гуль.
І гулі.
А! Сюди.
Надо ж перепригувати забор. Чого ти його не перепригнув?
Там ще. А де банкір?
Він на задньому дворі, я знаю.
А! А!
Перепригуй забор.
О, банкір. <laughs> Банкір впав. Може, цей молотов кинути? Та я шучу. Не буду я кидати молотов. О.
Це ти цей запічку стирив?
Так. Зараз підожди.
Давай, я буду водити.
Та давай я введу. Що ти робиш?
2, 4.
Та й короче, давай ти.
2, 4, 2, 3, 2.
Я не вмію.
О, дай мені дві облігації. О, я можу оборотня тепер купити. Крутяк. І, по-моєму, перепутав. О, кровава. Ва.
Кровава? Сюди йди. Сюди йди. Гіперзащита. Зараз підожди. А. Гипер, гипер, гипер. Та йо!
Книжкою захищатися будемо.
Нас немає усе.
Так, повернемо і отак захищатися будемо. Стопроцентна защита.
Отак. Зараз.
Якесь мадюсіньке слово, ми його за 5 секунд залутали.
Підожди, у нас тут цей, у нас тут. Отак. Ви не туди прийшли, це не Аліекспрес. Це не Нова пошта. Та господи. Отак. Ти там живий? А, живий. О, господи, їх там багато.
Никто не пройдет. Пройдет войско темное.
Зараз.
100%.
А, усе нормально. А! Господи. Я провіряв, скільки ми знімаємо. О, день.
Я вдалеке бачу бандит. Я бачу вдалеке бобріто бандито.
Дотур. О! О, господи, у нас тут цей. Ми тут шикуємо. У мене. Ти бачив, що у мене в інвентарі? У мене там усе у бандажах. О, бандити.
Я йду на бандитов.
Іди. А їх через стіну можна. Так підожди, а навіщо? На.
Доброго дня.
Та ну навіщо? Господи, навіщо?
Що, бандити дорого стоять.
Та
Бобріто бандито.
їх можна було через стіну. О, у нас там вуголь є.
Я бандит отправил в путешествие. Miplos. Іди сюди, дивись, як бандит уміє.
О, літаю на Гаїті.
<laughs> Він аж до поїзда улетів.
А у мене вже все забито.
Ой-ой-ой, бобріто бандито.
А ти цих зомбаків забрав?
Конечно.
Так.
Всі труси напхав.
Ага. Так.
Опс, стопе. Я крестик заберу.
Стоп.
Це крестик просто знайшов. Ой, хорошо.
Підожди, підожди, не їдь. Зараз, що у мене тут? У мене є топливо?
Я.
У мене немає топлива. А, нам...
Ой-ой-ой, бандито, бандито.
Зараз підожди.
О, домик.
Підожди, не їдь. Я ж тобі сказав, не їдь.
Короче, ти тут думай, а я погнав в домик.
Угу. У нас тут буде багатий поїзд.
Угу. Багатий від слова зовсім.
Я вже тут домик вже зайшов внутрь.
Так.
Кстати, тобі у мене для тебе цей подарок є.
Де? Який?
Підійдеш додому. Підійдеш додому, узнаєш.
Зараз. Я цей. Я нам защиту з сіного роблю.
Защиту века.
Так.
Я тут, кстати, ще колесо знайшов для тебе і ще якусь фігню.
Яке ще колесо?
Ну, таке і от таке ще можеш щось з ним зробити. Кстати, ось тобі подарунок, держи.
О.
Тобі, тобі, тобі.
О. О. О.
Так, це я там, тобі, тобі, тобі. І прямо від серця отриваю, тобі. Ні, кстати, ця фігня ще може допомогти. У мене все одно ця фігня є. Там що у нас ще два зомбака було і все.
Господи, що у мене тут у рюкзаці твориться?
Оце ти так все поприкріплював, що прямо у нас такий багатий поїзд. Кстати, скільки ми знімаємо?
Так. А, нам треба вже прощатись.
Давай.
Усім гарного денечка і усім до побачення.
Auf Wiedersehen.